І більш того, вони праві. Для людей, для переважної більшості людей вони би спали спокійніше, ніж моя зарплата. Ну, ти погоджуєшся, що це так? Так. І коли ти опиняєшся на певних посадах, а в тебе є ці обмеження, да, нагадую, що президент у нас заробляє двадцять шість тисяч гривень на рік, е, на місяць.
Угу.
А?
Віримо.
А, ні, це ж офіційні дані. А, голова митниці двадцять дев'ять тисяч гривень, теж на місяць.
Окей.
От, а, і ти розумієш, що дивись, а результат же треба дати. Ще раз, це я зараз такий досвідчений. А люди, люди, коли туди йшли, вони ж не, дійсно думали, що і Нефьодов йшов, думав, що можна все швидко змінити.
Ну, що я такий клас і зайду.
Я так все зрозуміло. Більш того, в мене є слайд, десять пунктів, що я планую зробити в Укрпошті. Тільки я це планував зробити за шість місяців, а я вже, да, восьмий рік, я вже дев'ять зробив, ще банк от буде десять. Ти дійсно, коли ти зовні, тобі здається, ну, йоперний театр, ну зрозуміло, що треба робити. Ну, що, ну, що не зрозуміло? Зрозуміло. Щас зараз ми прийдемо, а ти...
А коли ти заходиш в систему,